Чи варто купувати гібридне авто? Багато з вас задають собі таке питання. Чи варто переплачувати за нього? Чи воно настільки економічне та надійне? Які в нього плюси, які мінуси? Давайте розглянемо більш детально на прикладі Toyota Highlander дві тисячі двадцятого року. Чому Toyota? Тому що на сьогоднішній день Toyota продає найбільше гібридних автомобілів у світі понад, поміж іншими виробниками. І вона одна з самих перших почала випускати гібридні авто ще з початку дев'яностих років. Повернемось до Toyota Highlander. Будемо порівнювати два автомобіля. Це гібридний авто з об'ємом двигуна два і п'ять літра та бензинове із об'ємом двигуна три і п'ять. Наскільки саме гібридне авто економічніше? Щоб відповісти на це питання, робив тест драйв оцих двох автомобілів. І заміряв витрати пального при різних швидкостях, це вісімдесят кілометрів за годину, сто двадцять, сто шістдесят кілометрів за годину, а також витрати в місті. А також порівняв ці два автомобіля щодо їхньої динаміки, наскільки швидко вони розганяються до максимальної швидкості. А також проїздивши на них по місту, користувавшись що бензиновим двигун, автомобілем, що гібридним декілька місяців, можу зробити такі висновки по витратам палива. По трасі майже витрати палива не відрізняються. Можна сказати, там приблизно в похибці десять відсотків, що плюс-мінус однаково. Щодо міста, то тут більш цікаво і порівня-, потрібно порівняти декілька варіантів. Якщо ти їздиш по місту і ти стоїш в пробках двадцять відсотків, ну тридцять відсотків, то по факту бензиновий автомобіль три п'ять бере приблизно на двадцять п'ять відсотків тридцять відсотків більше пального. Якщо саме їздити по е, місту і твій режим їзди це їзда в пробках, де ти стоїш більше п'ятдесят відсотків в пробках, ти постійно тягнешся в пробках, так, тут гібридне авто найефективніше, і тут, напевно, витрати пального, е, навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків різниця. Тобто тут е, гібридне авто набагато ефективніше. По розгону автомобіля. Е, два і п'ять гібридне авто, я б сказав би, набагато гірше, ніж бензинове три п'ять. Якщо розгін до сотні, ну, два, е, гібридне авто трохи відстає, то чим більше швидкість набирає, тим воно гірше розганяється. При більшій швидкості воно гірше розганяється. Тобто бензиновий двигун при швидкості сто плюс чи сто сорок плюс, він до максимальної швидкості ще швидше розганяється. Якщо дивитися розгін від нуля до сотні, е, різниця між гібридним авто на користь бензинового залишає десь декілька секунд. Роз-, при розгоні від нуля до ста сорока там уже значно більше, порядка чотирьох-п'яти секунд. Е, від нуля до ста вісімдесяти там уже за десять секунд різниця. Тобто да, гібридне авто, е, розганяється набагато гірше після сто плюс. Чому так відбувається? Все відео по замірам витрат пального та динаміці є на YouTube каналі. Посилання ви можете знайти в шапці профілю, внизу в коментарях.